Добрий вечір, пані та панове і маленькі панночки. Сьогодні ми розпочинаємо роботу наше модельне агентство Fashion 789. Ми раді вітати вас в нашій прекрасній залі.
Добрий вечір, дорогі гості. Всі з вас знають відоме прислів'я. Зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Хоча при цьому набагато важливіше вважається саме розум.
Але все ж таки одяг визначає те, яке враження ви справите на іншу людину. Зовнішній вигляд відображає особистість, сутність та внутрішній світ людини. Культура одягу має не менше значення, ніж культура поведінки.
Звичайно, людина сама визначає, як їй виглядати і що носити. Але одяг повинен служити нам не тільки для захисту від холоду і негоди. Він має нам надавати впевненість у власних силах, допомагати спілкуватися з людьми, йти по життю впевнено.
Кожен помічав на власному досвіді, що в різному одязі ми відчуваємо себе по-різному. Одягаючи діловий костюм, хочеться виглядати строго. В вечірній сукні хочеться бути ніжною, елегантною, а у спортивному одязі хочеться бути стрункою і підтягнутою.
Головне – не допускати в своє духовне здоров'я дисгармонію між внутрішнім станом душі і стилем одягу. Тоді ви завжди будете почувати себе впевнено і виглядати чудово.
Не секрет, що одяг, який ми вибираємо, може розповісти про нас дуже багато. Ми хочемо сказати, що навпаки, можемо донести або навпаки приховати від оточуючих щось.
Людмило, а хіба всі можуть одягатися модно, красиво?
Так, красиво і модно – це не тільки одяг та взуття з подіуму або дорогих супермаркетів. Перш за все, це смак, гармонія, охайність, краса душі, усміхнені очі, красива мова. Все це є зовнішньою красивою красою людини.
Так, це правда. З плином часу одяг змінюється, мода оновлюється. Сьогодні наші годиннички перенесуть нас у різні часи. Зустрічаймо їх! Танець часики, 7 та 8 групи. Нову колекцію представляють батьки та діти середньої групи номер 7. Оплески гучніше!
Зустрічайте! Смарагдові відтінки, розсудлива, впевнена в собі. Такі особистості довго зважують всі плюси і мінуси, перш ніж прийняти таке рішення.
Колір моря і неба, але за зовнішнім спокоєм іноді ховаються сильні пристрасті. Шторм і ураган. Ось як можна характеризувати гнів жінки, люблячи ці кольори. Романтичність, відкритість, емоційність відрізняють цих людей, що віддають перевагу цій кольорній гамі.
Жовтий колір одягу – колір мінливого настрою, прагнення до нового.
Зустрічайте!
Квіткову колекцію представляють батьки та діти старшої групи номер 4.
Півонія. Півонія – визнаний красень у царства рослин у нас на батьківщині.
Але її цінували не тільки за красу. Давні греки страшно боялися злих духів і вибрали собі в захисники величні півонії, а ще вважали їх символами довголіття.
В Японії півонія символізує багатство, а також радість.
В Китаї їх прийнято підносити друзям і навіть послам у якості побажання благополуччя.
Гербера, простота і одночасно досконалість форми викликають симпатію, а соковиті кольори і ніжний аромат карамелі піднімають настрій.
По Європі ходить така легенда про гербери. У давнину існувала лісова німфа Герба, яка була настільки прекрасна, не те що юнаки, навіть дівчата захоплювались нею. У якийсь момент, втомившись від
Ця рослина відома з сивої давнини не тільки через ніжну красу, а й завдяки своїм лікарським властивостям. Згідно з переказами, волошку застосовував легендарний цілитель Кентавр Хірон. Пропонуємо вашій увазі наступну колекцію, що має назву «Український бренд». Її представляють батьки та діти молодшої групи номер 6. Зустрічайте! Одне з найулюбленіших свят українців є святкування літнього. Дуже цікаве свято.
І як тебе не любити, Києве мій! Ще раз гучні оплески нашим чарівним моделям. А на цьому сюрприз не закінчується.
Це вечірній Київ!
Ми бажаємо вам завжди бути модними та стильними. Та найголовніше – здоровими та щасливими. Будьте щасливі!